Так, про перемовини далі піде мова. Стамбул 2, черговий раунд перемовин завершився напередодні. Що можемо сказати про результати цього другого раунду, в якій зараз позиції перемовній ми, ворог, які результати?
Очікувано, все закінчилося нічим. І Федерація для того, щоб показати, що вони в процесі, а вони показують це не для своїх, то що свої якраз за те, що, ну, глубинний русский народ, на те, щоб там, типа, от після 2 червня жахнуть по Києву тактично ядерною зброєю, там наступати і вбивати. То що це ж, якщо вони у нас по тилам б'ють, то це ж, ну, просто війна, ми ж там з фашистським режимом воюємо. А коли ми <laughs> аж достали до Іркутська і до Амурська, ну, там, на Далекий Схід, да, то вони там, типу, ай-яй-яй, це тероризм. І там цим людішкам не роз'ясниш, що коли ми б'ємо по вашим тилам, це війна. А от коли ви б'єте по центру Сум, це тероризм. Почувствуйте разницю. Коли ви б'єте по мирним кварталам — тероризм, а коли по аеродромам, ми розуміємо, що це, ну да, війна. Що ж, ви б'єте по аеродромам, ну і ми б'ємо по аеродромам. Але ми по вашим житловим кварталам не б'ємо точно. От, і зрозуміло, що вони перехопили оцю ініціативу у Трампа. І це однозначно вже видно. Тобто пропозицією Трампа було, на яку пристали спочатку і Зеленський, ну, понятно, вимушено, да? А потім і вся Європа, що ми за заморозку конфлікту без додаткових обговорень. Да? Заморозились і перемовляємося. Росіяни кажуть, ні, два паралельних проекти. Ми окремо воюємо, а окремо перемовляємося. Це два процеси, які між собою не пересікаються. Це паралельні прямі. От, і тому там, типа, отак. І все, тобто світ погодився на пропозицію Путіна. І тепер Путіну потрібно що? З одного боку показувати, так ми в процесі, переговори йдуть. І тепер перемовини вони будуть затягувати, поки вони не зрозуміють, що військовим шляхом вони фронт не обрушать. Понятно, що тепер вони все літо будуть намагатися це зробити. Російська Федерація може зупинитися тільки тоді, коли вони зрозуміють, що перспектив на землі нет. Нет, от просто нет. Що видохлись, що знову положили за літо там тисяч 100, От, і ще 100 покалічено їх, і там, типа, все. От, що приходить на мобілізаційні пункти підписувати контракт менше людей, ніж приходить в гробах там, чи приходить додому там інвалідами. Все, тоді це стане очевидним. Мало того, якщо Путін наважився на війну, то я боюсь, бо всі експерти кажуть, що це там до осені, а осінню вони схаменуться. Я боюсь, що вони захочуть осінню ще ж спробувати ще одну зиму тоді. І тоді це значить, можливо, до лютого чи березня. Але чи вистачить у Росіюшки ресурсу на це? Не знаю. У них все погано. Все, звичайно, залежить і там від цін на нафту, і від тепер від санкцій, які додасть чи не додасть Трамп. От, але поки що Росія на дипломатичному фронті здобула перемогу, притворилась мирним жителем, як ото в ігрі в мафію, да? От, там, типа, мы мирные люди, там, типа, мы за мир. А что? Мы однозначно за мир, просто выполните наши скромные условия, сдайтесь. Ну, це ж скромне условия, ми ж не просимо багато. Все на все, щоб Україна здалась і Захід здався. Тому що, ще раз, 5 позицій, які вони вимагають, ну, я не беру це второй государственный, це у них ставка, яку вони можуть, ну, убрати, тому що вони розуміють, що насправді там це їм фіолетово. 5 позицій, на яких наполягає Росія. Це при тому, що вже по умолчанню окуповані території залишаються за ними. Тобто це вже все, за замовченням. Але вони хочуть, щоб Україна визнала ці території окупованими, що неможливо, в принципі, процедурно неможливо. Щоб ми в рангі закону, що в принципі процедурно можливо, але я не знаю, хто б нажав на цю кнопку, визнали, що Україна претензій до Російської Федерації не має матеріальних. Що це все, що ви Хотінь, Юнаковку розбили, що там типа, ну, ми самі відстроїмо, ми самі, спасибо, не надо, денег, да. От типа такого. Але решта, що вони вимагають? Вони вимагають від наших союзників. Вони вимагають визнання того, що Україна ніколи не буде в НАТО. І це має бути документ. От 24 червня буде саміт НАТО. Тобто на саміті на цьому зберуться всі країни і приймуть рішення, що Путін, наскільки круто, ми такі слабаки, що ми давайте приймемо документ, зміни в статут, зміни в стратегію, то що стратегія зараз НАТО, повторюю, стратегія відкритих дверей. Це стратегія. І стратегію, щоб такі організації переписати, ну це треба довго обсуждати, ну це ж, ну, блін, це навіть не стратегія громади, це ми уявляємо міжнародна інституція, да? І взяти, переписати там багато-багато пунктів і сказати, що це того, що ми боїмося Путіна, ми умовно впісялись, все, фактично ми капітулюємо перед Путіним і кажемо, що суверенітет Путіна вище нашого. Путін круче, ніж все НАТО.
От, і тому ми видаємо там 24-25 числа саміт, запросили Зеленського і сказали: все, ми клянемося, божимося, ось документ, ось всі держави проголосували там, і все, ми кажемо Путіну, без твого погодження никого никогда не возьмем, вообще никого никогда. Понятно, що це можливо? Ні, це неможливо. Значить, що Росія робить? Вона робить неприйнятні умови. Чому це неможливо? Навіть якщо би це захотів Трамп, якщо все, там же ж рішення консенсусом приймаються, а що, країни Балтії це захочуть, чи фіни, чи взагалі скандинавські країни, чи поляки, навіть з новим президентом. Тому що там в Польщі можуть бути антиукраїнські настрої, а можуть не бути. А от антиросійські настрої, там вся Польща цим об'єднана, там всі 90% за те, що там Росія ворог. От. Правильно, не може такого бути? Ну, не може. Тобто процедурно це не можна прийняти. Тобто це не можна прийняти на рівні процедур. І значить, якщо Росія це пропонує, вони знають, що це прийняти неможливо, навіть якщо б кілька країн захотіли це прийняти. Це неможливо. Ну, а знову ж, є же ж гордость, плюс кожна з країн, які створюють НАТО, вони ж суверенні держави, вони ж розуміють, що це, блін, це ляпас по їхньому суверенітету. Та ви тут ніхто, тут Путін все рішає. І в тому числі Трамп. І Трампу мусять пояснити, що те, помниш, як по роялю возили, а от зараз тобі будуть просто при всіх давати підсрачників. Да? От просто будуть, Путін тобі дасть там. І це буде публічно, якщо ти будеш казати, ну давайте погодимося. Тобто це,
Чи можна сказати тоді, що зайшли в глухий кут перемовини, якщо Путін висуває нереальні умови?
так, ні, це не глухий кут, це та ситуація, коли ну, на шахівниці залишилось два короля. І ходить можна довго, але ніхто вже не виграє. І от в цій ситуації Путін, коли він каже, так ми ж в процесі перемовин, перемовини будуть іти. І Путін тепер тільки Путін може, коли він зрозуміє, що все, наприклад, награвся, він скаже, ну ладно, окей, потім опустить ці всі. А поки що він, дивіться, він якби каже, ми мирні люди, но воює, но обстрілює Суми, ну вбиває мирних жителів. Тобто він в процесі війни, от, поки він думає, що він фронт може обрушити. Якщо у нього це не виходить, то понятно, що рано чи пізно, там, чи восени, чи умовно в лютому, березні наступного року все припиниться. Да? Так чи інакше, тому що ну, не зможуть вони скільки воювати. От, але вони диктують ситуацію, коли настане мир, причому їм же ж не можуть сказати, та блін, там типа, та і Путін, іди нафіг, а Трамп скаже, Зеленський, не приїжджай йому, то що він над нами знущається, над усіма, над усім світом, і робить посмішищем цивілізований Захід.
А вони кожен раз будуть там, типу, ну давайте ще оцю категорію полонених поміняємо, ну давайте ще оцю, а давайте зробимо мир, ну, на певних ділянках фронту і на 3 дня. Це значить, вони перше, що, і знаєте, що вони перше запропонують тут зробити? Перемир'я на 3 дня, щоб підтягнути свої тили в окуповані ці села. Тому що зараз і у них же ж там сильно вирить окопчики, нові бліндажі, тобто, розумієте, закріпиться. Давайте 3 дня, отут буде перемир'я. Коню, понятно, нам тут таке, нам отут на Сумщині перемир'я не потрібно на 3 дня. Ні. Але вони хочуть і нав'язувати, що на 3 дня і на тих ділянках фронту, де ми вкажемо. Та твою дивізію, що вони керують всім, де мириться, де не мириться, але воно так і є. Тобто, ну, те, що наша дипломатія програла, то це понятно, то, що у нас справжніх дипломатів нема.
Чи були в нас шанси у нашої сторони, в нашої дипломатії, чи була можливість туди, ну, якось інакше артикулювати наші позиції, вимоги?
Є тільки ряжені, а? Ну, справа в тому, що наша дипломатія не професійна, ну, який з Єрмака або Умєрова дипломат?
Ну, Єрмак нам повідомляє, так.
Ну, який з них дипломат, що він, що Умєров. Але з іншого боку, що програла вся дипломатія, тому що ми залежні від західної, тому що програла трампівська дипломатія, то що це треба було ізначально, що якщо не припиняємо війни, ніяких переговорів. Ну, верні, якщо нема заморозки, жодних переговорів. Все, наша позиція, Путін як хоче. І ми озброїмо Україну. А так, якби ми зараз будемо чи озброювати, чи ні, бо наче ж процес перемовин йде, переговорний процес йде, навіщо нас там ще більше, більше накачувати зброю? Так може ж закінчиться завтра, а може післязавтра, а може через місяць. Плюс Путін дає оці ж подачки. Давайте там поміняємо частину дітей, давайте частину полонених. Тобто на кожну зустріч, тепер наступна буде через 2 тижні. Через 2 тижні вони приїдуть і вони знов дадуть подачку. А давайте ще там 100 на 100 поміняємо. І вроді би як результат є, ну, результат, а тим більше, це ж для Росії люди ніщо, а для цивілізації, ну, для нас в тому числі, якщо навіть 100 поміняють 100 на 100, для нас це, ну, результат. І вже Умєров скаже, ну, хоча б так. І вони будуть оце, це як рибу на удочці, трошечки попустили, трошки потягнули. Да? І от весь західний світ поймався в дипломатичну пастку Путіна. Наша дипломатія абсолютно провальна, да? Наша.
Які тоді сказали, буде десь там?
Але справа в тому, що Путін переграв всю західну дипломатію. І це вина на Трампі. На Трампі. І тепер Путін диктує умови на дипломатичному фронті, і ми, якби Захід не може грати в ескалацію, да, там, типу, а ми зараз дамо 100-500 танків опять, ми дамо ще F-16, ми дамо скільки завгодно снарядів. Путін каже, ну бачите, ви ж не хочете миру, а ми от в процесі перемовин, а ви, виходить, озброїте Україну. Ай-яй-яй, які ви негодяї.
От.
Коротше, виходить якийсь знову таки колапс дипломатичний.
Як вийти з цієї ситуації, я не знаю. Да, із цієї ситуації треба вийти тільки шляхом розрізання Гордієвого вузла, щоб Трамп зрозумів, вийшов там, типа, ну, він так не зробить, звичайно, щоб вийти і сказати, що я був неправий, мене тут за лоха имеют. Ну, але принаймні, щоб не він, щоб хтось і сказали, щоб Захід вирішив для всіх, що Путін корчить дурня із себе, мало того, робить дурнями всіх. І тому жодних перемовин, поки не буде заморозки. І вийти на первоначальну умову.
Ну, Путін розуміє тільки силу, а сильні бояться, мовчать чи уникають поки що втручань, бо їм далеко. Це в нас тут в центрі сьогодні прилетіло.
Ні, якби от умовно Британія, Франція, Німеччина та плюс скандинавські країни, Балтія та й Польща, тому що там заміна нового президента не сильно змінить зовнішню політику, взяли, прийняли таке рішення спільно з Сполученими Штатами, що, ну, от взяти і залупитися проти Путіна, що Путін, по-твоєму, не буде, що не будемо гратися, що коли захочу, а зараз через 2 тижні, а потім ще через 2 тижні, а потім через місяць, а потім через рік ще зустрінемося, але ми типа в процесі. Ні, не катить. Ми будемо вважати перемовини і там, типа, в следующий раз Зеленського ми в Стамбул відпустимо, коли буде заморожено на 30 днів. Все, інакше воюємо, Україна отримує все. І ти получиш. І ввести всі санкції по повній, просто по повній. Тому що зараз Путін чого ж тяне? Тому що зараз, якщо не приймуть, то потім будуть літні канікули, Сенат, Конгрес весь роз'їдеться по округам, і тоді, значить, аж на осінь. Розумієте? А треба зараз, щоб там, типа, хто купе, там всі, ми, ну, та тупо, блін, Сполучені Штати. Ми зупиняємо всі танкера, які там виходять з Росії. Ми не пропускаємо через Гібралтар, Дарданели, через Каттегат-Скагерак, ну, через датські проливи. Все, танкера з Росії з нафтою не виходять, розвертаються і їдуть назад. А з Далекого Сходу там на Китай їх не так і багато й ходить уже.